Всім доброго дня! З вами Anatolii Pakhomov, Ваджра-йога остеомеханіка і наш п'ятиденний челендж п'ять днів йоги. Колись, коли були дуже популярні телефони і люди часто дзвонили, я тоді в нашій школі був на телефонах. І найчастіше запитання, знаєте, яке було? Це йога? Так, добрий день. Я би хотіла чи хотів би займатися йогою, але в мене нема гнучкості. <laughs> Дуже часто люди думають, що йога пов'язана з гнучкістю, але насправді це не так. Йога займається набагато глибшими речами, ніж просто гнучкість. Йога – це перш за все філософія, і це відповіді на світоглядні екзистенційні питання. Ми є енергія, і ми живемо в ілюзії, що ми є фізичне тіло. Це якраз перше таке потьмарення, яке ми долаємо через практику йоги. Так, звісно, в йозі є і вправи, де ми використовуємо гнучкість, але це не тільки гнучкість, це і сила, і витривалість, і координація. Все це можна назвати спритністю, але перш за все йога – це філософія. Чи знаєте ви, що сучасна фізика вже розглядає людину як енергію, квантове поле, і ми лише бульбашка в цьому квантовому полі. Але кожен з вас може сказати, але як це так? Отже ж я відчуваю своє тіло, воно має якусь структуру, воно якесь тверде там, чи м'яке, чи ще якесь. Але сучасна квантова фізика вам скаже те саме, що йоги говорили вам тисячоліття, що це є ілюзія. Сучасна квантова фізика скаже вам, що твердих частинок в одному фізичному тілі людини, якщо їх зібрати докупи, то вони прослизнуть в вушко голки. А все решта – це поля енергії. І те, що ми відчуваємо, що ми до чогось доторкаємось, це є поля енергії, які доторкаються до інших полів енергії. І перш за все, коли людина починає тренуватися в системі йозі, вона намагається осягнути цей факт, що ми – це енергія, що ми – це не фізичне тіло. І для цього застосовуються як медитації, вони можуть бути різного виду, тому що ми, наприклад, на нашому курсі для початківців, на який я вас запрошую, проходимо мінімум дві фундаментальні медитації. Це самі основні медитації в йозі, класичні медитації. Одна з них – це анапанасаті медитація, Це коли ми спостерігаємо за диханням цієї медитації вже більше ніж кілька тисяч років, вона залишена Буддою Шак'ямуні, і в цій медитації тисячі людей, які протягом тисячоліть практикували цю медитацію, дійшли до стану просвітлення. Стан просвітлення – це розуміння власної природи, це, перш за все, подолання оцього бар'єру, цієї майї, ілюзії, що ми є тільки фізичне тіло. Коли ми приходимо в цей світ, кожен з нас вибирає свій шлях. Хтось йде матеріальним шляхом і бачить суть свого життя накопиченні якихось матеріальних благ. Хтось приходить в світ ідей, і він хоче створити ідею. Хтось створює нові механізми, хтось робить нові відкриття. Все це, безумовно, має право на існування і все все чудово. Але філософія йоги розглядає шлях людини і суть його народження, народження людини в дещо іншому форматі. Мабуть, найкраще про це розповідає один індійський міф, який я вам хочу розповісти. До початку буття існував тільки абсолют. І в цьому міфі він представлений у вигляді Шиви. Кожного народу абсолют має різні назви, різні слова, але суть – це початкова природа всього. Можна сказати, що це Бог. І крім Бога немає більше нічого. І ось одного разу Богу стало скучно, і він створив з себе одну із протилежностей – Шакті. Вони грали в різні ігри, але Шакті запропонувала Шиві ще один цікавий варіант ігри. Вона запевнила його, що це буде найцікавіша гра, в яку він тільки грав. І Абсолют, Шива, чи як би ми його не називали, погодився. І Шакті пояснила, що тобі треба буде знайти себе. І вона розрубала його на тисячі маленьких частинок. І сказала, що в процесі цієї гри тобі треба буде згадати, що ти є Бог. І ось ці частинки – це є ми з вами. Маленькі частинки Бога, які через фізичний світ приходять у цей фізичний світ для того, щоб згадати свою духовну природу. І коли ми згадуємо, що я є Бог, що я є частинка Всесвіту, ну, мається на увазі не Бог якийсь, як Ісус Христос чи Олі-, боги Олімпу, Древній Греції, мається на увазі, що ми є частинка Всесвіту, рівнозначна з усім Всесвітом. Знаєте, у В Древній Індії були веди. Це такі найдавніші писання, які ви можете зустріти на планеті Земля. Можливо, були ще більш давні писання, але вони не збереглися. Тому веди вважаються, є чотири основні веди, які основне, вважаються основними такими е, древніми текстами. І в них є велика мудрість. Проте всі вони сходяться до Упанішад. Упанішади йде як пояснення вед. Але всі ці чотири напрямки зводяться до одного поняття, яке називається в філософії йоги і філософії Древньої Індії Махавак'я. Махавак'я має чотири види пояснень, але всі вони зводяться, в принципі, до одного. Атман і є Брахман. Атман тут мається на увазі індивідуальна душа. Брахман – це всесвітня душа, абсолют. І Махавак'я пояснює, що ми не є відокремлені від абсолюта і ніколи не були. І ось ця гра, вона продовжується все наше життя. Ми намагаємось згадати, хто ми є насправді. І для цього в йозі є певні інструменти. І, безумовно, одним із інструментів є асани, які допомагають нам зберігати здоров'я фізичного тіла. Тому що я вже пояснював, що без здоров'я ви будете просто займатися тим, що ви намагаєтесь повернути своє здоров'я замість своєї дхарми. Коли наше тіло відмінно працює, коли в нас є здоров'я, ми тоді можемо зосередитись на певних духовних аспектах. І що це таке за ці духовні аспекти? Тому що ми можемо часто слухати про те, що о, духовність, там духовність, в іншому місці духовність. Але що таке духовність? Якщо я вам задам питання, і ви не знайомі з традицією ваджра-йоги, скоріш за все, вам буде важко чітко сформулювати, що таке духовність. В нашій системі ваджра-йоги є чітких п'ять критеріїв духовності. І ви можете подумати над цими критеріями. Я пропоную вам подумати, можливо, ви додасте шостий критерій або скажете, один із п'яти мені не підходить. Але давайте розглянемо коротко ці критерії. Перш за все, це доброта. Коли ми добрі до себе, до інших живих істот. Але коли ми приходимо в матеріальний світ, ми зіштовхуємося з іншими фізичними істотами, і поняття доброти не таке просте, як може здаватись, тому що коли, здавалось би, ну, роби то, що хочуть інші, не супереч їм. Але справа в тім, я хочу розповісти вам одну таку цікаву історію, яка була в моєму житті. Одного разу я збирався на курс для інструкторів, тоді я ще не був інструктором йоги, хоча я вже йогу викладав. І я підійшов до людини, яка викладала, і сказав: ти знаєш, у мене немає коштів, ти не можеш мені зробити знижку або якийсь інший варіант запропонувати. Він сказав, в тебе є ще кілька місяців до початку курсу, іди і зароби гроші.
Здавалось, я тоді не зрозумів цього вчинку людини, але знаєте, чим це закінчилось? Я пішов, заробив гроші практикою йоги, я робив індивідуальні заняття, робив групові заняття, і я дуже сильно підріс як інформаційно, так і професійно в викладанні. І коли я пішов, заробив ці гроші практикою йоги, пішов на цей курс, згодом я зрозумів, що це було добре ставлення до мене. Тому добре ставлення – це не завжди давати те, що людина просить. Іноді якраз дискомфорт, відсутність чогось спонукає нас до розвитку. Ось що таке доброта. Тому давати десяту шоколадку дитині, яка просить, це не є доброта. Іноді доброта може не подобатись іншим людям, тому що вони, може, хочуть сісти нам на голову, звісити ножки. Але доброта – це квінтесенція дії, яка призведе до найкращого розвитку людини. Наступний критерій духовності – це є відповідальність. Чи ми відповідальні за свої дії? Чи ми розуміємо, що кожна дія має свій наслідок? Звичайно, одним із самих таких яскравих проявів духовності – це свобода. Про це я вже сьогодні, вірніше, на нашому е, челенджі говорив. Дати іншим свободу, але дати і собі свободу. Спитати себе, чи ти живеш так, якби ти того хотів чи хотіла. І свобода – це, мабуть, найяскравіший прояв духовності. Чи ми надаємо свободу іншим, чи ми надаємо свободу самим собі. Звісно, без знання духовність неможлива. Я вам приведу кілька прикладів, ви їх самі знаєте, з історії людства, коли під релігіями, релігіями прикривали багато дій, хрестові походи, там ще якісь захоплення земель, початок воєн часто прикривались релігіями. І якщо людина не має знання, що таке духовність, і вона слідує за якимись такими закликами, навіть прикриваючись релігіями, то без знання вона не може слідувати духовному шляху. І іноді духовність – це йти не в тому самому напрямку, що йдуть інші люди, що йде більшість. Іноді так, іноді ні. Але для того, щоб ми відрізнили одне від другого, нам потрібне знання. І саме знання – це те, чим ми ділимось на нашому курсі інструкторів, на нашому курсі йога для початківців, на нашому курсі остеомеханіка, де ми навчаємося зцілювати себе, зцілювати інших людей. І п'ятий критерій духовності – це усвідомленість. Тому що коли ви йдете по вулиці і ви бачите якусь людину, яка виглядає не так, як ви того вважаєте за потрібне, у вас виникає думка, засудження, що ця людина може занадто товста або занадто худа, що вона йде не в тому напрямку, як ви вважаєте за потрібним. І тут ви усвідомлюєте цей момент, і ви кажете собі: стоп, Я не буду засуджувати іншу людину за те, що вона не так виглядає, чи не так живе, чи не йде не в тому напрямку, як я того вважаю. Але ось цей момент усвідомлення, без нього неможливий духовний шлях. Ви можете бути начитаними людьми, ви можете бути ходячою енциклопедією, але якщо ви не усвідомлюєте, що відбувається в даний момент у вашому розумі, що відбувається у вашому житті глобально і конкретно в даний момент, не буде духовного розвитку. Духовний розвиток проявиться тільки через усвідомленість. І от вам п'ять критеріїв, які ми виділяємо в ваджра-йозі для духовності. Давайте сьогодні ви подумаєте над цими п'ятьма критеріями, як вони проявлені у вашому житті. А можливо, ви скажете, Анатолій, а ось є ось ще один критерій. Але вже, мабуть, більше десяти років я не знаходжу додаткових критеріїв. Проте всі ці п'ять я знайшов не одразу. Спочатку був один, потім я думав, медитував, з'явився другий, третій, четвертий, п'ятий. Я не кажу, що точно нема ще одного критерію, можливо, він є. Тому чекаю від вас відгуки, чекаю ваші думки, ваші інсайти. І запрошую на наші курси: курс для початківців, курс для інструкторів йоги і курс цілителів. Два останні курси – це річні курси. Дякую за те, що ви були зі мною п'ять днів цього чудового челенджу. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка. Бажаю всім здоров'я і процвітання.